Багато товарів на складі, постійний безлад та затримка у відвантаженні. Якщо це відео не для вас, тисніть «Пропустити». Палетні стелажі для вашого складу. Найкраще рішення для оптимізації розміщення товарів. Економія площі зберігання товарів до сімдесяти відсотків. Міцні конструкції зі зручним доступом до великих обсягів усіх товарів. Більше не потрібно буде шукати товари, перекладати туди-сюди та робити додатковий рух на складі. Ми виготовляємо палетні стелажі індивідуально під замовлення саме під ваше приміщення. В майбутньому стелажі можуть змінюватись і доповнюватись в залежності від потреб вашого складу. Стелажі виготовляємо з високоякісної сталі та покриваємо цинком або порошковою полімерною фарбою, завдяки чому вони мають стійку стійкість до корозії. Що таке палетні стелажі? Це конструкції, призначені для розміщення товарів на спеціальних піддонах. Під палетами мається на увазі транспортна тара, що складається з жорсткого майданчика, на який зберігаються товари, притягнуті ременями або загорнуті термозбіжною плівкою. Піддони переміщаються за допомогою маневреного виличного навантажувача, який використовується для штабелювання піддонів. Переваги: простота конструкції та швидке встановлення на складі, безпека, швидкий та зручний доступ до товарів, економія площі, можливість витримувати великі навантаження. Замовляйте розробку проекту для вашого складу вже зараз. Тріометал Сервіс, шістнадцять років досвіду, гарантія якості, швидкі терміни виготовлення та доступніші ціни, ніж у інших.